Тому будьте благословені в Господі, розширюйте Царство Боже через ваше життя і дозволяйте Духу Божому через вас торжествувати на всякому місці. Я ділюся дуже коротко і постараюсь сильно не затримати вас, бо у нас ще є одна молитва, і ми будемо благословляти, а потім, день народження, звичайно, має бути тістечко, тортик, да? І ми приготували, тому щоб все було добре, треба, щоб був час. Але хочу трошки для вас Слова Божого. Я вірю, що це є гарний час для того, щоб входить в Боже благословіння, яке від Господа для кожного з вас. І це по правді. Коли ми відкриваємо Боже Слово, то ми мусимо задавати собі питання, як це Боже Слово працює в мені, як воно працює через мене. І як це Боже Слово, воно може керувати моїм життям і через моє життя обставинами, які є. Ми багато говоримо про відкриття істини Божої, яке необхідне для того, щоб ми могли взаємодіяти з Богом. Бо без відкриття істини складно робити волю Божу. Багато людей хотіли би виконати волю Божу, але вони не мають відкриття істини. І сьогодні ми не про них. Я говорю сьогодні про людей, які мають відкриття істини, але нічого з цим відкриттям не роблять. Вони мають відкриття істини Божої, але цілі полиці вони пиляться отими стосами списаних листків, конспектів, відкриттів Божих. І коли би я запитав у цих людей, а що ти зробив з тим відкриттям, яке тобі дав Господь? Вони б сказали, я вірю в нього, я очікую, що воно виконається. Ні, ні, ні. Ви не зрозуміли. Відкриття Боже не дається для того, щоб ти його очікував далі, а відкриття дається лише з однієї причини, щоб ти почав жити згідно з цим відкриттям.
Правдива віра – це та віра, яка, почувши слово від Бога, реагує на це слово, народжуючи діла віри, народжуючи стратегію, тактику виконання цього слова. І якщо ти знайдеш себе сьогодні, що в тебе є відкриття, а ти з ним нічого не робиш, то попроси у Святого Духа, скажи: пробач, я винний, я хочу з сьогоднішнього дня взяти і використовувати це відкриття в збудуванні як мого життя, так і мого покликання, що я маю від Бога. Послухайте, життя Божих людей, наповнених Його Слова і які керуються Його Словом, мають розуміти, що у нас є спадщина. І ця спадщина – це обітниці, які Бог залишив нам. Я багато раз чую, і ми навіть тепер близько говорили недавно, і ця фраза, вона просто знову і знову жила в мені. І я скажу, бо багато із вас, ви належите теж до той категорії, що вам немає звідки очікувати спадщину, бо ви не маєте багатих там батьків чи родичів, які от-от мали би піти, а вам би залишився спадок. Але послухайте, якраз люди, які очікують лише спадщину від батьків чи родичів, в більшості випадків є самі нещасні. Хтось сказав таку мудрість, що якщо ти хочеш узнати по правді своїх рідних і близьких, поділи з ними спадщину. Декому відразу смішно. Хтось явно із вас пройшов через це лихо. Я вам скажу, що мені багато разів доводилося бути свідком, як люди сходять з ума, скажімо так, по світському дуріють, коли приходить спадщина. Сестри, брати жили душа в душу, поки не стало, скажімо, питання розділити там 3 тарілки після бабусі. Поки не стало питання розділити там хату-мазанку за $1000 там в селі, вона валиться, і вони там друг другу готові виривати волосся і все інше.
Такої спадщини і за неї того не варто. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, находь для себе відкриття істини Божого Слова і приходь перед лице Господа із цими простими словами, кажучи йому: Господь, ось що ти мені пообіцяв, як я можу війти в цей спадок. Господь, оце Твоє Слово, яке Ти проговорив до мого життя через Сина Твого Ісуса Христа, через Твоїх святих апостолів. Навчи мене, як я можу війти і користуватися цим спадком. І це не 6 місяців після смерті. Ти входиш у свій спадок. Це момент віри. Але на превеликий жаль, частина людей, навіть маючи документ на руках про право володіть тим чи іншим спадком, вони так ніколи і не війдуть у цей спадок, лише тому, що недостатньо віри в ті обітниці, які Бог дав їм. Я приводив ці приклади дуже багато, і їх є безліч. Коли якийсь слуга чи раб отримав заповіт від своїх хазяїв на користування там рахунками, маєтками. І я пам'ятаю цю історію, це ще, по-моєму, Вочман Ні описує цю історію за його часів, це, мабуть, 19 століття ще. І він каже, що один слуга був вірний, служив довго своєму господарю, а в того не було ні дітей, нікого із нащадків. І той при кінці свого життя він сказав: я залишаю тобі все, що в мене є. Оцей дім, оце господарство і рахунок, який вже є в банку, все це належить тобі. І господар його помер, і він посидів там, плачучи декілька днів, зібрав свої речі і пішов по світу батрачить. Пройшли роки. Пройшли роки. І він повертався, і в тому місці, де, скажімо, він був раніше, його зустріли, ті знайомі його. І вони кажуть: чому ти так живеш? Де ти був в цей час? О, каже, моє життя втратило сенс. Мій господар помер. І я тепер не знаю, як жити. Я голодую, я злидарюю, хтось мені дасть кусок хліба, просто проганяють мене.
Він каже, ні, ти нерозумний. У банки є великий рахунок на твоє ім'я. Твій маєток, він очікує тебе. І вони його переконували, і він каже, добре. І він погодився, знаєте, так несміливо він зайшов до банка, і він каже, а чи це правда, що на таке ім'я залишились якісь гроші? І там оператор подивилася, каже, да, насправді ви найбагатша людина в цьому краї. І ви можете... Він каже, що? І я можу ці кошти собі попросити? Вони кажуть йому, да, скільки ви хочете? І він порахував у розумі і каже, дайте мені так, щоб я міг купити мішок рису. І ця дивувалася. І вона каже, ну, ви можете взяти скільки ви хочете. Він каже, ні, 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 дайте мені на мішок рису. І цей автор каже, він узяв ці гроші і каже, свідки кажуть, що він більше ніколи не повернувся, щоб продовжити користуватись тим, що йому належить. Знаєте, і це так нагадує багатьох віруючих, вони щось отримують від Бога в виді спасіння, прощення гріхів. А потім, то лі із-за якогось невежества, то лі із-за якоїсь такої ложної скромності, вони не приходять більше до батька, вони не беруть ці обітниці і вони не приймають це в своє життя. А він хоче, щоб ти використав усе. Знаєте, я повторював це вже сотні разів, в тому числі і в нашому служінні, що одним з найбільших розчарувань, які чекає віруючих, буде якраз на небі. Коли вони прийдуть у присутність слави Божої, і в одну мить вони зрозуміють, що їхнє життя могло бути іншим весь цей час. Вони по-іншому могли прожити його. У них по-іншому могло скластися, життя, і Бог для них приготував. І вони скажуть, а що так можна було? Але вже, на жаль, для багатьох буде неможливо розвернути ход історії. Тому мій виклик сьогодні до вас. Потрудися, щоб знайти Божі обітниці для тебе, і скажи, я дякую тобі, Господь, за той спадок, який ти приготував для мене, бо я можу стояти в вірі, я можу поклонятись тобі, я можу величати Твоє ім'я, знаючи, що ти вірний Господь, і немає іншого, крім тебе, Бога, і моє життя, воно буде завжди стверджуватись в Твоєму слові. Колосянам перший розділ, читаю з 9 по 12 вірші.
Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості і духовному розумінні, щоб ви поводилися згідно Господа, аби догодити Йому у всьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Його, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави для всякої витривалості та терпеливістю. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщини святих у світлі. 12-й вірш є дуже важливим сьогодні для тебе, щоб ти міг це сповідувати або визнавати своїми вустами. Він каже: дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Я хочу, щоб ти це казав від першого імені. Бог знайшов мене. Кажи це своїми устами. Бог знайшов мене гідним, достойним. Бог знайшов тебе гідним Його частки, яку Він виділив для святих. Я хочу, щоб ти повторював собі це знову і знову і знову. Це не мої досягнення. Це не то, як я себе бачу. Це Він знайшов мене гідним, щоб дати мені свою обітницю. Це як отой господар, що закінчував своє життя. Він знайшов гідним свого слугу, щоб заповідати йому маєток, гроші, все, що у нього залишалося, він заповів своєму слугі. І я не знаю, як то кажуть, як йому там, з цієї сторони життя, коли він дивився на свого слугу, а той якби знехтував такою можливістю жити таке життя, яке вподобає. Я не знаю, але я скажу вам, що серце Бога Воно часто є здивованим, <coughs> коли його діти не використовують, не входять у свій спадок, як він порахував тебе гідним, щоб ти мав це. Він каже, я вважаю тебе достойним, щоб ти так жив. Благословенно, успішно, впливово, здоров'ям, наповнений всіми ресурсами, які забезпечують твоє життя і служіння. Я хочу, щоб ти так був. І це наша знову відповідальність. Я скажу, Господь дав нам своє слово, силу, помазання, владу і так далі. Але ми маємо повну відповідальність за те, як ми використовуємо його потенціал через наше життя. Це не відповідальність Бога. Далі це відповідальність твоя і моя. Як ми можемо виконати те, що Він покликав нас виконати. Я, мабуть, зупинюся тут і, дасть Господь, ми на другому служінні будемо мати трошки більше часу, щоб поговорити про це ширше. Але хочу сказати сьогодні кожному з вас. Нехай твій кожний день починається з молитви. Господь, я хочу в Твоєму слові бачити обітниці для мого життя. Отець, Духом Святим, дай мені не тільки розуміння, що ця обітниця належить мені, а дай мені силу прийняти цю обітницю, щоби ходити в цій обітниці Божій і служити через твій потенціал, який є в мені, людям, що мене оточують. В ім'я Ісуса Христа. Я кажу сьогодні до вашого життя, нехай божественна праведність, Його повнота і Його благословіння, вони наповнюють твоє життя і через твоє життя наповнюють все оточення, яке Бог оточив твоє життя. Я просив би вас сьогодні в цій молитві, щоб ви підняли свій голос до Нього і сказати: Господь, я прийшов сьогодні в це свято, в Твою присутність, щоб прийняти кожну спадщину, яку Ти посчитав мене, яку Ти зробив мене гідним прийняти її в своє життя. Давайте піднімемося на ноги і скажемо: Батько Небесний, я дякую Тобі за те велике благословіння, що ми маємо в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ті живі обітниці, які для нас завжди да і завжди амінь.
І я дякую Тобі, Господь, за сотні і тисячі людей, що слухають це післання. І вони сьогодні прийняли рішення, від якого вони не відступлять ніколи, слідувати в цьому напрямку, дозволяючи кожній твоїй обітниці прийти і проявитися в їхньому житті. І я їх благословляю, щоб вони не пропустили в своєму домі, в своєму житті виконання жодної обітниці, але були свідками, як Твоя вірність приводить в житті їхньому виконання Слова Божого. В ім'я Ісуса ми це просили. Амінь. Я вас благословляю.